Вітаю вас! З вами Тарас і це канал Підземне Сафарі. Якщо ви бачите це відео, значить коп у нас удався, як то кажуть. Знову вибрались ми з Андрієм на поле. Буду знову тестувати Equinox дев'ятсот на, на полі, тому що я ще з ним лише ось це другий раз так повноцінно виходжу по полю. Минулого разу в попередньому відео ми ходили по хутору, з'ясовували, чи актуален, актуален досі Шуберт, так, чи хутора ще щось мають, ну, приховують під своєю землею, чи вже немає сенсу там ходити. А сьогодні ми вирішили проїхатись по Риму, по Антиці, по Черняхам. Дякую, до речі, камраду. Віталік підказав мені місце недалеко від Одеси, і як з'ясувалося, не дарма. Чому? Тому що зараз покажу. Он там ходить Андрій, ось таке безкрайнє поле. Дуже пощастило, що воно без стерні та перепахане. Ось в мене вже був один сигнальчик. Дивіться, як воно співало. Послухайте це тільки. Зараз я навушники вимкну. Це мій перший сигнал був сьогодні. Перший. Слухайте. Зараз навушники під'єднались. Ось такий сигнальчик. Дивіться, що це. Я ще до рук не брав, просто бачив, що воно випало. Так, це спинка від фібули. Нарешті. Нарешті я недалеко біля Одеси знайшов ось цей такий невеличкий скарб. Це дуже-дуже непогано, тому що, ну, насправді не часто у наших краях можна знайти подібне. А вона ще така дуже велика, масивна і дуже-дуже-дуже така навіть, ну, цілесенька, якби ж то тільки проколка була, то взагалі була б як новенька. Але це все можна реставрувати. Тож вподобайку відразу за такий перший, таку першу знахідку, перший сигнал. Поїхали копати далі, буду показувати, якщо буду щось знаходити. Дуже потужний сигнал був. Дивіться, ось така штука. Я точно знаю, що це щось воєнне, так? Але що саме, не знаю. Напишіть, будь ласка, тому що це вже далеко не перша моя така знахідка. Або мідь, я не знаю. Хоча, здається, свинець. Ну, дуже така важка. Я її, звичайно, забираю. Ви напишіть, що це за річ така. Ось такий дуже-дуже чіткий сигнальчик був. І я вже дістав з ямки ось, ось що. Що це? Це гвіздочок? Тобто, скоріш за все, він, ну, він точно не залізний, бо він кольором дуже сильно дзвенів, так? Але що це за, за такий гвіздочок? Ну, я так собі думаю, що це гвіздочок саме того часу. Знову ж таки, якщо ви знаєте, напишіть. Бо я по черняхах не дуже великий спец. Це мій десь четвертий вихід, третій чи четвертий вихід за все моє життя. Тому, будь ласка, напишіть.
Так, вибачаюсь за вітер. Андрій каже, що щось знайшов. Скоріш за все, якась украшалка. Так, а ну давай подивлюся. Звеніло, я так розумію, дуже непогано, тому що велика така річ. Так, це воно, це, це їх, їх. Блін, Андрюха, ну тут є динаріки, я тобі точно кажу, тому що, ну...
Та я вже сподівався, що це динарік.
<laughs> Звеніло, я думаю, дуже сильно.
Так.
Знову ж таки, пишіть, що це, бо я, як я вже казав, в мене дуже великі спіци по черняхам. Андрій взагалі перший раз, я так розумію, так основ, ну, основательно, можна сказати, іде. І дякую, так. І так, як я вже казав, Віталік, котрий про це місце казав, він тут знаходив два динаріка, тож ми сюди саме за цим приїхали. Я нарешті хочу знайти його. Скільки вже можна. Вже два роки копаю, а динаріка жодного ще не викопав. Добре, давай, еквіноксик, давай. Так, сигнал зловив, я вже викопав. Ось такий він. дев'яносто два, дев'яносто три, але, ну, я не знаю, давайте онлайн. Він у цій грудці, так? Зараз пінпойнтер візьму. А, ну, я не думаю, що динарій може так високо звеніть. Ну, але все ж таки. А, а, а вдруг, як то кажуть. Ага. Ось така якась штука, коротше. Навряд чи це тих часів. Щось, скоріш за все, військове. Блін, а який сигнал, який сигнал? Так, Андрій покликав, кричав на все поле. Що тут? Так, де? Де, де, де лежить? А, бачу, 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 бачу. Ось така штука. Це спинка теж від фібули. Але щось вона трішки, звісно, часом понівечена. Та плугом якимось. Але це, це вона, це вона, це слід черняхівський. І тут точно є динарики, я знаю. Андрюшка, вітаю тебе, тому що це твоя перша фібула, е, ну, на, на легенду. Я так, та, взагалі це перша його фібула. Тож давайте теж Андрюшки вподобайку, але мені за Андрія. <laughs> Вітаю. І знову, і знову, і знову, і знову Андрюха. І знову він мене кличе, тому що у нього якась знахідочка. Так. Так, це, це, скоріш за все, маленький е, шматочок від динарія. Так, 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 так. Це воно і є, Андрій. Я бачу ось голову.
Джекпот.
Є! Маленька голова з, з дірочкою. Е, не знаю з приводу того, чи це срібло. Ось я бачу голову, так, бачу, бачу. Якась Фаустіна чи хто, це якась баришня тут в тебе. І тут, так, тут теж якийсь імператор.
Це її вже люди.
Бачу, так, є. Блін, Андрюха, оце так, оце кайф. Що, задоволений?
Звичайно.
<laughs> Блін, треба чекати, треба тут, значить, пройтися ще, тому що тут дуже багато, так?
Так, дівчинка. Тут дуже багато кераміки я пройшов. Так.
Все, тоді я сюди йду, тому що там щось дуже голенько вже. Кайф, все, монети тут точно є, тому ми тут ще десь годинки дві точно будемо. Слухайте, пішов азарт після того динаріка, котрий Андрій викупав. До речі, я його зараз сюди взяв, протестуємо. Але перед тим, як Андрій он там був, прийшов до мене, я кажу, в мене сигнал. Андрій прийшов подивитися, і в мене фібула. Ось тут, дивіться, викопав.
Е, ямку. Сигнал був дуже добрий. Е, і ось така фібула. Але чому така? Тому що вона, ну, точніше, сигнал був просто бомбезний, тому що вона в кільце така, бачите, зігнута. Теж не, не дуже глибоко була. Так, ось динарик лежить. Зараз я покажу вам, як на Equinox ну, його бачить. І ось тут, поки Андрій прийшов, сюди його кинув, я такий, о, і тут сигнальчик. І тут теж капнув, бачите, і ще одна фібула. Тобто дві фібули дуже-дуже поруч були. Зараз я цей п'ятачок буду виходжувати. А зараз давайте я вам покажу, як на Equinox дев'ятсот звенів саме ось цей динарик. Я навушники спеціально вимкнув. Так, давайте. Слухайте. Чуєте, да? І ось беремо фібулу, а де... Так, їх де... десь я вже їх, їх кинув. Так. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте візьмемо цей динарик і, до прикладу, прикопаємо трішечки, так, і подивимось, а, чи зможу я його вичепити. Ось я його поклав і ось прикопав. Прикопав руками ось так. Прибив землю. Давайте подивимось. Так, бачить. Все, копаємо такі сигнали. Слухайте, хотів трішечки ще про Equinox дев'ятсот поговорити. Так як це мій новий прилад, я ходжу і звикаю до нього. Так? Тобто я звикаю до нього тактильно, по звуку, ну, визначати різні цілі. Так? І перше, що я от помітив, коли по полю ходив, те, що прилад на максимальній чуйці, він дуже чутливий. І лопату я, я не, ну, у мене маленький фіскарь, я її до полу, ну, не ставлю, я її не тягну за собою, я її тільки на плече повинен ставити, тому що коли я махаю, я кожен раз боковою, от, ну, штангою, да, ребром, я чіпляю цей сигнал. Тобто, ну, дуже чутливий прилад. І от зараз теж був сигнальчик, викопав капсуль, ну, дуже маленький, дуже. Програма, е, в мене, я ходжу на програмі сьогодні поле один, так, е, а для мілких цілей це взагалі поле два. Тобто навіть на, на, ну, на поле один я дуже-дуже маленький капсуль від патрону знайшов. Прилад дуже чутливий, і це мені подобається. Фух, ну що, походили, обходили. Ось тут невеличкий балкон, так званий, позаду мене річка. І ось тут такий балкончик. І саме ось тут було це поселення, я так розумію. Саме ось тут ми, ми познаходили ось таку, бачите, кераміку тих часів. Це від глечика, наче якогось. Ну, це все, в принципі, від глечиків. Ось, зараз будемо переїжджати і побачимо, що буде от по ту сторону цієї балочки, скажімо так, і по ту сторону річки, тому що там теж казали, щось є. Переїхали. Ось машинка, ось Equinox дев'ятсот.
Ну, а ось річка. Получається так, вона йде ось там, тут вона ізгиб такий робить. Йде, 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 і потім повертає теж туди. Тобто ми якраз на такому, ну, ізгибі річки, так? Тобто, ну, сам Бог велів тут <laughs> поселення, що було. Але ось ходимо вже десь хвилин тридцять і жодного шматочка навіть кераміки нема. Тож тоді не знаю, тоді є ще варіант переїхати за оце русло річки на оте поле. Можливо, там щось буде. Переїхали на протилежний бік <laughs> від річки, дивіться. Мій МДшечка, он Андрій. І оце величезний курган такий, скіфський, я так певно розумію. Цікаво, хто там похований? А чи похований взагалі? Тому що я чув, що кургани були не тільки, ну, типу як грабниці, так? А ще й як орієнтири у полях, тобто указатель такий собі. Тому невідомо, чи це усипальниця чия, чи це просто ось такий дорожній знак минулого. Коротше кажучи, ось ця річечка йде, як я і казав. Ми були спершу там, потім переїхали туди глухо, і зараз тут походимо. Знову ж таки, Вєтель, котрий казав мені сюди приїхати, казали, що тут знаходили і фібули, і стріли від накінечників. Ну, це не дивно, чому так. Тож, давайте ми тут походимо трішечки та будемо дивитися, чи залишатися тут далі, чи вже їхати кудись ще. Коротше кажучи, повернулись ми на наше поле саме перше, тому що там, ну, ходиш, ходиш і взагалі нуль. Кераміки трішечки є, але сигналів зовсім немає. І зараз я вам покажу, як, як у мене щойно йойкнуло серце. Он там Андрій лазить, каже, хочу знайти фібулу цілу. Йому дуже потрібно цілу фібулу. Дуже потужний, гарний сигнал. І випадає ось така штука, бачите, я спочатку подумав, йолки-палки, монета. А ні, срачка від патрона. І, ах. До речі, я е, подзвонив е, Віталіку, так, котрий казав про це місце нам. І він каже, що саме тут він знаходив не лімесного динарія, котрий, скоріш за все, у Андрюхи, а саме срібного. Тож давайте трішечки дожмемо і, можливо, щось тут знайдемо. Недаремно повернулися, вам хочу сказати, тому що був гарний сигнал, тонюсінький, я його вже знаю, і спінка від фібули чергова. Тобто це вже моя яка четверта за сьогодні. І у Андрія теж була вже одна сьогодні. Тобто ми сьогодні накопали реально, це, це реально фібульне поле. Ще б динарика знайти, як я постійно кажу, було б взагалі топ. Але знову ж таки, це ми ходимо по нашим, по наших же слідах. Тобто, блін, ну от, от воно й доказ того, що вибитих місць не буває. Вибиваємо, добиваємо своє ж.
Все, завершили копати сьогодні, відходили цілий день, але що вам можу сказати? Ну, антика та ЧК – це вам, звичайно, що не царизм. Там, де сигнали, їх багато, по-перше, там куча всякої жбоні, особливо, якщо це наслойонка буде якась. Тут, звичайно, все правила гри зовсім інші. Тут треба, як Андрій сказав, ходити, а не копати. Тобто ти більше ходиш ногами, прислуховуєшся, тобто вишукуєш. Підземне сафарі справжнє, так? І це, це ось сьогодні у нас був такий день. Тобто знахідок було небагато, але дуже круто, що вони є і є навіть динарії. Давайте підіб'ємо підсумки та подивимось, що ми накопали за цілий день копа на двох. <laughs> Так, ну, звичайно, всі знахідки помістились на один лише прилад. Давайте покажемо. Так, верхня частина, ось по всіх пір, так? Це знахідки Андрія. Давайте подивимось, що є. Один, два, три фібули, е, якась штучка незрозуміла, але звеніла, Андрій каже, добре. Потім якийсь ось такий полукруг, я не знаю, знову ж таки, що це, але там патина така шикарна. Це точно того часу, що саме, не знаю, пишіть. Колокольчик якийсь на вівцю чи що, не знаю. Потім Андрій каже, обов'язково покажи, я, я звичайно ж, не хотів, але він каже, покажи, покажи. Він вважає, що це якийсь древній, коротше, амулет для потенції. Бачите, он там знизу два шарика. Ну, коротше, така у нього фантазія. Андрій, я сказав, як ти й казав. Ну і гвіздок дня сьогоднішнього, я так вважаю, що це ось такі, <laughs> так, такий трішки прикоцаний, але це половинка лімесного динарія. Тобто це римська епоха. Ось так от ЧК, я так розумію, торгувало з зовнішнім світом. Ну, а тут мої знахідки. Що у мене є? У мене є один, два, три, чотири фібули. Потім, до речі, я вам не показував, якась в мене була ось така візуальна знахідка, легка штука е, із отвором посередині. Можливо, це якесь прясільце, я не знаю, але воно не звеніло, тобто це не свинець, як зав... ну, як зазвичай воно буває. Потім ось такий гвіздочок, теж пишіть, що воно таке, того часу чи не того часу. Ну і фібулу я показував. Найжирніша фібула у мене це ось ця, вона була перша. Подивіться, який в неї стан, дуже чудовий. І трішечки по залізним знахідкам. Е, теж хотів вас запитати, якщо знаєте, підкажіть. Ось такі штуки ковані явно. Тобто, не знаю, чи це може імперія, чи це реально залізяча того часу. Теж підказуйте. До речі, знаєте, як робіть? Якщо що, просто пишіть тайм-код знизу, так, там, де я розказую і ну, питаю вас, що це за такий виріб, та пишіть, що, що ви маєте на увазі, що це таке. Тобто там чотири тридцять п'ять, наприклад. Це, певно, що ось те-то, коротше. Тобто пишіть, буде мені цікаво.
Ну все, такий у нас сьогодні був коп. Таке у нас сьогодні було з Андрієм підземне сафарі. Якщо чесно, то мені сподобалось. По-перше, тому що це нарешті були вже не царі, ті, вони вже у нас отут сидять. Це було якесь таке разнообразие, знаєте. Дуже хочу поїхати в Бессарабію. І сподіваюся, що дуже скоро я туди попаду і покопаю по османах. Тому що по османах на моєму каналі лише одне відео є, а взагалі-то я по османах копав рази три, може, ось так десь. Мені дуже подобається копати там. Там, ну, по-перше, там де й природа там прикольна, де й знахідки там офігенні. Тож, <clears throat> я думаю, що побачимось, можливо, вже скоро там. З приводу Equinox дев'ятсот сподобався. Сподобався, як він себе веде на чистому полі. Він дуже стабільний, дуже ну, цепкий, е, сигнали бачить, фібули бачить. Ну, тобто, ну, я задоволений результатом е, цього приладу, так, по полях. Нагадую, що купляв я цей прилад у магазині ем ді коп крапка ю а, посилання залишу в описі. Ну, тобто, як купляв, я його міняв. Я здав свою легенду та різницю доплатив, і ось мені вислали цей прилад. Все з гарантією, все офіційно. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій канал. Я знаю, що мене дивиться дуже багато людей, котрі не підписані на мене. Підписуйтесь, для мене це дуже важливо. Давайте разом будемо розвивати та підтримувати український такий сучасний YouTube ось такому напрямку копу. Дякую, що були з нами, з Андрієм, з Тарасом, Підземне Сафарі. До зустрічі, пока!